Привіт! Ми Акули страхування. Ми тут, щоб пояснити тобі про страхування простими словами. Страхування – це не складно. Попливли!
Твій бонус або знижка – це не просто число в аккаунті. Вони можуть стати дроном, аптечкою або броніком. У цьому відео розкажемо, як легко задонатити свої бонусні гривні на Зе Ес У.
Перший спосіб – з особистого кабінету на сайті Hotline Finance. Все просто. Заходиш в особистий кабінет, переходиш в розділ «Бонуси», натискаєш «Перерахувати на Зе Ес У», вводиш суму, підтверджуєш і готово.
До речі, перевір свій бонусний рахунок. Можливо, там уже лежать бонусні гривні, які можуть допомогти на фронті.
Спосіб другий. Під час купівлі страховки. Для цього вибираєш пропозицію зі зниженою червоною ціною або вводиш будь-який промокод на етапі перевірки даних. Вибираєш комфортну для тебе суму, і частина твоєї знижки летить на передову. А якщо оформлюєш страховку в додатку, схема така сама. Вибираєш пропозицію зі знижкою з червоною ціною, або на етапі перевірки даних вводиш промокод. І з'явиться відповідне поле донату. Вписуєш там суму, яку хочеш задонатити, або вибираєш відсоток, і готово.
А ось як задонатити бонуси через мобільний застосунок. Відкриваєш вкладку «Аккаунт», заходиш у бонусний рахунок, натискаєш «Перерахувати на Зе Ес У», вводиш суму, підтверджуєш і готово. Донат летить на передову. Всі кошти, які ви донатите, ми щомісяця переказуємо у перевірені фонди залежно від потреби. Додаємо й від себе, бо це спільна справа. Ми звітуємо у соцмережах, а повна історія на сайті. І пам'ятай, бонуси діють лише один рік, а потім згорають. Тому краще допомогти, ніж просто втратити.
Використай їх із користю. Донать на Зе Ес У прямо на Hotline Finance.
Слава Україні!
Слава Україні!